Східне таксі, бери швидше, брате, залазь у багажник, немає де стати. Водій каже: "Хлопці, тримайтесь міцніше, бо гальма згоріли ще вчора у лісі". Східне таксі, дерна швидко вези, подалі від дронів у полі спини. Де висадив, там і назад повертай, бо наше таксі своїх не кидає. В салоні каски, рюкзаки, автомати, два дрони від тата, набої від брата. Водій повертає, стискає сигару. Тримайтесь до фронту, поїдем по яру. Гуде мотор, немов п'яний баяніст. Дорога у вирвах, такий от трек-ліст. Позаду хтось крикнув: "Шеф, не спіши, бо з каски вже куля на лоба стирчить". Східне таксі, бери швидше, брате, залазь у багажник, немає де стати. Водій каже: "Хлопці, тримайтесь міцніше, бо гальма згоріли ще вчора у лісі". Східне таксі, дерна швидко вези, подалі від дронів у полі спини. Де висадив, там і назад повертай, бо наше таксі своїх не кидає.